Довести, що в паралелограмі сума квадратів діагоналей дорівнює сумі квадратів усіх його сторін. То сума квадратів всіх його сторін запишеться ось так. 2 помножити на а квадрат плюс b квадрат. Нехай ось цей кут позначимо альфа. Тоді виразимо d1 за теоремою косинусів. D1 квадрат це буде а квадрат плюс b квадрат без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Виразимо d2 в квадраті за теоремою косинусів. Тоді ось цей кутик позначимо як 180 відняти альфа. Дорівнює сума квадратів двох інших сторін, тобто а квадрат плюс b квадрат, без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними 180 відняти альфа. Враховуючи те, що косинус 180 відняти альфа це є мінус косинус альфа, виразимо d2 в квадраті ще раз. Буде а квадрат плюс b квадрат. Тепер буде плюс 2аб, що множиться на косинус альфа. Та додамо першу та другу рівності між собою. Одержимо d1 в квадраті плюс d2 в квадраті дорівнює а квадрат плюс а квадрат плюс b квадрат плюс b квадрат. Виходить 2а квадрат b квадрат мінус 2аб косинус альфа і плюс 2аб косинус 2 альфа скорочуються. І залишається те, що сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів всіх його сторін.